Привіт, Олесь. Де ти є?
На горі.
На горі?
Угу.
А що ти робиш?
Я тут роблю.
А в якому ти місті, знаєш? Місто називається Квебек.
Хліба.
Квебек.
Хлеба.
Квебек, так. Привіт. Привіт знову. Привіт, зайченя.
Привіт.
Ну і що? Як твої справи?
Все добре.
Точно? Передай привіт таткові. Кажи тако: татку, привіт.
Я не хочу, мам.
А чо?
Я не хочу говорити.
Ти стісняєшся?
Так. Я стісняюся.
Гарні тут гірки і качельки. Лесик, ти би туди не ліз, синочок, бо там дуже високо і не гарно. Давай на гірку будемо лізти, давай. Отут є гарні сходи. Тут, ну, давай пробуй сюди.
А тут
Пробуй, але тримайся міцно-міцно.
але мама.
Що?
Я боюся, то що.
То не лізь, якщо ти боїшся. А от є сходи, Олесь. Йдемо на сходи?
Да.
А ну ходи. У-у-у. Оп, от є сходи, давай сюди. Ну давай, лізь. Ти можеш лізти туди, ти можеш лізти, там гірка зразу. Лізь, лізь. Потім з'їдеш з гірки. Лесик! Там дуже високо, там не чіпай. Давай сідай на гірку, киць.
Мама, дивись!
Я бачу. Сідай на гірку. Ну, їдеш до мене? У-у-у.
Що це таке? Олесь, що це таке? М?
А я не знаю.
Це драбина якась, напевно, так?
Драбинка лежить.
Так, може, високо не вилазь, щоб ти не впав? Тепер на низ. Йдеш ще на цю гірку другу? Як на неї вилізти? А вон є сходинки, вон сходинки, Олесь. Вон сходинки, ось. От тут прямо, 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 от вона. Угу. Але обережненьким будь, добре?
Мама, я боюся.
Помогти тобі?
Потримай.
Давай.
Що тримай? Я боюсь.
То злазь, давай я тобі допоможу вилізти іншим шляхом. Давай. Злазь. Тримаєшся? Опа. Опа. Йдемо сюди. Ти залазь звідси. Так як ти вдома, з гірки залазь. Олесь. А ти сюди залазь, з гірки залазь туди і потім з'їдеш. Ти такий весь червоний, як та гірка, Олесь.